6 січня в Україні відзначали одне з найважливіших релігійних свят – Водохреще. Лавинна небезпека в горах та мобільний застосунок, що рятує життя. Про це та інше йшлося на брифінгу обласній військовій адміністрації. Рятувальники провели пізнавально-розважальний захід для дітей у торговому центрі. 6 січня в Україні відзначали одне з найважливіших релігійних свят – Водохреще. Традиційно цього дня люди вирушають до водойм, щоб зануритись у крижану воду. Щоб святкування не обернулося трагедією, працівники ДСНС несуть чергування поблизу водойм, щоб надати допомогу у разі необхідності. Зокрема, були встановлені пункти обігріву, прийшовши куди, люди могли отримати гарячі напої та зігрітися. Намети стали в нагоді багатьом мешканцям краю, які приходили до них після занурень.
В даному місці працюють пункти обігріву, приготовлено чай, рибна юшечка, забезпечив правопорядок муніципальна варта Добродій, поліція, патрульна поліція, а також медики, медичні бригади працюють, ДСНС. Ну, тобто всі, хто повинен був відповідати і працювати в плані і охорони правопорядку, і забезпечення безпечного відпочинку на воді, всі працюють на даному місці.
Однак, окрім безпосереднього надання допомоги чи порятунку, фахівці ДСНС не оминають увагою й превентивну роботу. Щодня на території області проводяться профілактичні заходи та інформаційно-роз'яснювальні роботи з населенням, під час яких рятувальники розповідають громадянам правила безпеки життєдіяльності.
Біля водойм фахівці ДСНС вкотре нагадали мешканцям краю на важливості суворого дотримання правил та на тому, що не варто легковажно ставитись до занурень у крижану воду, а купатися лише у спеціально відведених місцях. Нагадали й про заборону вживання алкогольних напоїв, перебуваючи біля водойм, та про те, що не варто вживати алкоголь перед зануренням. Деякі люди зізнавались, що отримана інформація була для них дуже корисною, оскільки про існування деяких правил вони навіть не здогадувались. Однак пообіцяли, що неодмінно дотримуватимуться їх. А щоб почута інформація краще запам'яталася, фахівці служби порятунку Прикарпаття вручили співрозмовникам тематичні листівки. Шановні громадяни, пам'ятайте, що лише дотримання правил безпеки допоможе вам зберегти здоров'я або навіть життя та уникнути трагічних наслідків. Поговоримо про актуальну тему, а саме про небезпеку зимових походів. Рік тільки почався, рятувальники гірських пошуково-рятувальних відділень вже залучалися 4 рази для проведення пошуково-рятувальних операцій в гірській місцевості, під час яких врятували двох людей. Впродовж минулого року таких залучень було 229, під час яких врятовано 206 людей, з яких 18 діти, надано допомогу 45 травмованим особам, з них двоє діти. Також у минулому році було 9 випадків загибелі людей у гірській місцевості. Тут одразу доречно згадати про мобільний застосунок «Порятунок в горах», який спеціально розроблений для комунікації рятувальників з туристами, який уже неодноразово доводив свою ефективність і рятував людське життя. Перш за все, щоб скористатися повним функціоналом застосунку, після його встановлення необхідно зареєструватися. Після реєстрації доступний повний функціонал даного застосунку, який дозволяє здійснювати наступні дії: телефонувати на єдиний номер прийому екстрених повідомлень про надзвичайні події в горах, надсилати СМС або інтернет-повідомлення з точними географічними координатами місця перебування заявника. Віддалено так само можна реєструвати через додаток свої гірські мандрівки. Незареєстровані користувачі можуть тільки телефонувати на єдиний номер прийому екстрених повідомлень про надзвичайну подію в горах. Завантажити застосунок можна в Google Play чи App Store або на сайті Головного управління ДСНС Івано-Франківській області. Для того, щоб телефонувати або надсилати повідомлення з географічними координатами, необхідно затиснути на 2 секунди відповідну кнопку на екрані. Також можна зайти в розділ «Мандрівочка», зареєструвати свій гірський похід. Застосунок призначений в першу чергу для забезпечення порятунку в гірській місцевості, але працює він по всій території України.
Також хочу наголосити, що наразі діє штормове попередження за повідомленням гідрометеослужби у зв'язку з відлигою. У високогір'ї нашої області оголошено третій рівень лавинної небезпеки. А це означає, що лавини можуть зійти на багатьох схилах навіть за умови несильного впливу на снігові маси. На деяких схилах можуть зійти середні або великі спонтанні лавини. До речі, 6 січня вже відбулося сходження лавини зі східного схилу гори Брескул об'ємом 1280 метрів кубічних. На щастя, постраждалих немає. Хочу одразу звернутися до туристів, не виходити в гори у період лавинної небезпеки, не ризикувати життям. Також наголошую, що не рекомендується йти на маршрут одразу після рясних опадів, слід перечекати, поки сповзуть лавини чи сніг влежиться. Також за ясної погоди треба перечекати 2 дні, а якщо це туман і погода похмура, то 3-4 дні, при сильному морозі до 6 днів. Оптимальні умови для зародження лавин – це рясні снігопади, засніжені схили, різка зміна температури повітря. Одним із головних факторів утворення снігових лавин є снігопад з інтенсивністю 10 см на добу і більше. Також лавини можуть спричинити це значні хуртовини, також перепад температури повітря та дощ. Є предмети, які потрібно, щоб вони були обов'язковими в екіпіруванні особи, яка кинула виклик гірським Карпатам у зимовий період. Серед них лавинний рюкзак, це там всередині є подушка, яка надувається і вона, так би мовити, витягує людину на поверхню лавини. Обов'язково шолом, тому що багато смертей під час сходження лавини відбувається через перший удар снігу, який збиває людину. Так само повинен бути лавинний датчик і лавинний приймач, але це за умови, що ви йдете в складі групи, тому що в одного представника групи повинен бути лавинний датчик, в іншого лавинний приймач. І тільки тоді, коли ці звуки будуть працювати, тільки тоді зможе людина, яка має лавинний приймач або лавинний датчик, вас відшукати під снігом. Далі група знаходить найкоротший сигнал, дістає свої так звані лавинні щупи, це такі схожі на спиці палиці, які розкладаються, і починає крок за кроком зондувати сніговий покрив для того, щоб не пропустити потерпілого. Коли його знаходять, це витягують інше обладнання, це вже лавинні лопати, починають відкопувати людину, яка знаходиться під лавиною, звільняють дихальні шляхи, звичайно, що оглядають, тому що травми в людини бувають різні і можна ще більше зашкодити, коли людину звідти піднімати. Тому Просимо не ризикувати життям. За сприятливих погодних умов ми радимо все ж таки врахувати, що світловий день взимку набагато коротший і рух по снігу виснажує. Тому перед тим, як виходити у високогір'я, потрібно перш за все завантажити застосунок «Порятунок у горах», обрати туристичний маршрут, який відповідає вашим фізичним можливостям, детально спланувати свою мандрівку, обов'язково ознайомитися з прогнозом погоди. Якщо є штормове попередження, ні в якому разі не потрібно виходити на маршрут. Рекомендуємо повідомити відповідний пошуково-рятувальний підрозділ, який знаходиться в зоні обслуговування цього маршруту. Безпосередньо радимо перед мандрівкою зайти до рятувальників, вони дадуть поради, можна зареєструватися, зможуть проконсультувати, а так само провести дистанційно вас по маршруту і контролювати ваш підйом. Також, якщо у вас немає досвіду гірських мандрівок, то радимо все ж таки скористатися послугами гіда. Однак при цьому обов'язково потрібно пересвідчитися, що особа, яка пропонує ці послуги, є достатньо кваліфікованою і компетентною. Щодо основних ризиків у зимових Карпатах, це є небезпека втратити орієнтування, заблукати, небезпека травмування, небезпека обмороження різних частин тіла, це передусім кінцівок та обличчя, і небезпека гіпотермії, критичного переохолодження організму. Цінуйте своє життя і свідомо не наражайте себе на небезпеку.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй 101.
У найбільшому торговому центрі Івано-Франківська відбувся цікавий захід для дітей, організований рятувальниками. Подія поєднала розваги, пізнавальні моменти та командний дух. Основною метою заходу було донести до дітей важливість дотримання правил безпеки під час зимових канікул, а також познайомити їх з героїчною професією рятувальника. Запрошуємо діток, які хочуть бути рятувальниками, відчути себе рятувальником, одягнути форму рятувальника, взяти участь у конкурсах і весело, а головне корисно провести час. Дітей чекала насичена програма з конкурсами, естафетами, інтерактивними завданнями та корисними порадами. Спочатку рятувальники розповіли про свою професію, важливість дотримання правил безпеки та алгоритм дій у разі пожежі чи інших надзвичайних ситуацій. Також діти відповідали на запитання про пожежну безпеку, вчилися правильно викликати екстрені служби та дізнавалися, як уникнути небезпеки вдома чи на вулиці. Для того, щоб стати справжніми рятувальниками, потрібно знати правила безпеки. Зараз ми з вами перевіримо, наскільки ви їх знаєте. І так, якщо Пожежа. Який номер телефону потрібно набирати? 101. Також учасників заходу чекало багато конкурсів. Зокрема, діти мали змогу відчути себе справжніми рятувальниками, одягаючи пожежну форму на швидкість і виконуючи завдання. А конкурс перетягування канату перевірив командний дух та згуртованість учасників. Підлітки з захопленням відгадували загадки на тему мінної безпеки, а також цікавилися, як стати справжнім рятувальником. Діти отримали не лише корисні знання, а й пам'ятні подарунки, наклейки, значки, а також цікаву та корисну продукцію ЮНІСЕФ.